Нещодавно до реабілітаційного центру для дітей з обмеженими можливостями «Наш дім» завітала Патриція Харрісон, почесний член ордену Британської імперії. Не лише благодійність, а ще й зустріч з мером міста Анатолієм Федорчуком стала метою її візиту.
So you are welcome, both of you.
Патриція особисто хотіла подякувати йому за допомогу в облаштуванні установи.
And I am so proud
Полностью.
Я дуже пишаюся тим, що ви зробили для цих дітей.
what you have done for these children.
Коли я повернуся в Англію, я напишу прем'єр-міністру і розповім йому про вашу діяльність.
And now I will go back and write to my Prime Minister and tell him, and I will also write to our Queen and tell him of how wonderful you are to helping the change in these children.
Також я напишу королеві Великобританії і розповім про те, яка ви людина і як ви допомагаєте таким борцям, як Валентина. І я впевнена, що коли ви особисто побачите зміни в долі цих дітей, ви пишатиметеся не менше.
It must make you so proud.
Міський голова, в свою чергу, відзначив, що це лише перші кроки на шляху до розвитку благодійної діяльності у місті.
Хочу сказать, что мы еще очень мало сделали, хотя бы чтобы приблизиться до того уровня, как сделано это в Европе.
And I understand we are too far from European countries, but we try to do our best.
Wonderful.
Хотя хочу сказать, что, допустим, наша молодежь, особенно ученическая молодежь, уже сегодня приобщена к этому дому.
Знайомство Патриції з Україною розпочалося задовго до заснування центру. Понад 10 років тому вона зустріла Валентину Бондаренко, яка нині є директором нашого дому.
Only token,
Патриція разом з її фондом допомагала дому фінансово, а Валентина Сергіївна доклала чимало зусиль, аби установа стала затишним домом для дітей.
even not like when Valentina was first given this building, it was awful.
Коли Валентині вперше надали цю будівлю, вона була жахлива.
And they asked for my help, and there was no toilet, the windows were dropping out, there was no flooring, it was awful, was unused.
Тоді вона звернулася до мене за допомогою. Там не було туалетів, вікна були в поганому стані, не було нормальної підлоги. Будівля була жахливою, непридатною для використання. Отже, ми і мій фонд «Нові початки» встановили нові вікна, туалети, підлогу та зробили нове оформлення.
And so New Beginnings, my foundation, put in new windows and toilet and floor and decoration.
Коли ми вперше побачили дітей, на них було сумно дивитися.
And since then, when we first saw the children,
Деякі ніколи не виходили з будинку, деякі не могли самостійно їсти чи ходити до туалету. Але коли ми повернулися наступного року, ми були щасливі побачити всі ті дивовижні речі, які вони втілили в життя.
some had never been out of their house, they couldn't eat on their own, they couldn't go to the toilet.
Діти задумали для нас різдвяний концерт, вони танцювали та співали.
Oh, it was so sad.
Діти були наче квіточки, витончені та прекрасні.
And then we came back the following year, and this is Valentina and her staff made this change.
В цьому заслуга Валентини та нового обладнання. Олександр Донський з дружиною – давні друзі Патриції. Разом вони заснували дитячий будинок, в якому вони стали не лише вихователями, а й батьками, створивши для дітей справжню сім'ю. Пан Олександр поділився з нами інформацією щодо решти заслуг Патриції, перерахувати які досить важко.
Yeah. And America, we're all the same. You're all Europe. Mm.
Ее избрали женщина Камбрии, Это графство, в котором она живет, женщина Камбрии 2006 года, по-моему. Эти слухи дошли до Букингемского <laughs> дворца, и королева Великобритании каждый год проводит награждение и присвоение королевских титулов наиболее значимым людям Великобритании, и не только самой Англии, а вообще всей бывшей империи. Это Индия, это Австралия, многие другие страны. И вот она и пригласила на награждение в 2007 году, вручила ей этот титул MBE.
Патриція Харрісон закликає мешканців міста долучитися до благодійної діяльності. За її словами, ми в змозі змінити цей світ на краще, якщо докладемо зусиль, аби допомогти дітям.
Friends and raise money till I die to help.
Леся Карпенко, Олег Гуторов, новини, телеканал «Бориспіль».
Yes.